Таблиця даних платника ПДВ врахована. Чому не автоматично не розблоковуються податкові накладні? Питання, яке я чую майже щодня. Давайте розберемо детально. Автоматично розблоковуються податкові накладні на п'ятий робочий день після врахування таблиці даних платника податку на додану вартість у разі наявної суми реєстраційного ліміту саме на п'ятий день. Якщо цей ліміт у вас з'явиться на шостий, сьомий день, вже автоматичної реєстрації не відбудеться. Шанс, на жаль, втрачено. Крім того, автоматичній реєстрації підлягають податкові накладні, які складені за 30 календарних днів до дати прийняття рішення про врахування таблиці даних платника ПДВ. І це дата не відправки в реєстрацію податкових накладних, а саме дата складання цих податкових накладних. Крім того, код УКТЗ чи ДКПП, який вказаний в податкових накладних, має 100% співпадати з кодом, на який прийнята таблиця. Тобто відмінність у одну цифру вже не дасть можливості для автоматичної реєстрації. І найважливіше, якщо ваша таблиця даних була врахована автоматично, без розгляду повідомлення про врахування таблиці комісією, тобто автоматично ви подали <clears throat> таблицю і відразу отримали квитанцію, що ваша таблиця врахована. В такому випадку податкові накладні автоматично не розблоковуються і вам необхідно буде подавати до них повідомлення на розблокування. Якщо у вас є питання щодо подання таблиці даних, складання її, питання, чому її не враховують, встановлення причин відсутності автоматичної реєстрації, звертайтеся. Я завжди рада допомогти колегам.